Карта, компас, знання і швидкість – це спортивне орієнтування. Такі змагання тривалий час не проводились на Чернігівщині через велику війну і небезпеку перебування в лісових масивах, де зазвичай проводять такі ігри. В рамках обласного етапу «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги» у спортивному орієнтуванні змагалося 13 шкільних команд.
У нас військові дії і не вся територія обстежена. Багато громад і районів не проводили свої етапи, тому у нас обласний етап – це розпочинається змагання. Сьогодні у нас 13 команд, по протоколу 118 учасників. Це, в принципі, такі одні з наймасштабніших змагань по спортивному орієнтуванню за останні роки.
Спортивне орієнтування – це, по-перше, і, скажімо, фізичні навички дають, навички, скажімо так, знання мапи, знання з географії, щоб діти розумілися от, в цій карті, орієнтувалися і за допомогою компаса, і так орієнтували карту за сторонами горизонту.
До змагань з орієнтування школярі готувалися. В команди обирали тих, хто краще вміє користуватися компасом, має гарні знання з географії і швидко бігає. Серед учасників і хлопці, і дівчата. Кажуть, якби загубилися в лісі, знайшли б дорогу.
Де південь, де північ, як от орієнтуватися? По сонцю там, по чому, як ви думаєте?
По моху, по сонцю можна, по зіркам.
Дивився відео, як орієнтуватися, компасом учились пользоваться, картой. Ну, картой более-менее я умею. Компасом тоже.
Кращою командою Чернігівщини зі спортивного орієнтування стали школярі з першої чернігівської школи. Вони представлятимуть область на всеукраїнських змаганнях.